Стрільці та стрільчихи, доброго вам дня! Вогонь назустріч, хай плам'я то горить. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. На нас чекає в жовтні, вже зараз жовтень, да, е, коридор затемнень. І цей коридор буде з чотирнадцятого по двадцять восьме. Але енергії вже в повітрі, вже всі горять, всі е, такі збуджені, не знають, що відбувається. Тому хочу зробити цей розклад для того, щоб подивитися, який кармічний урок проходять стрільці і взагалі з чим його їсти, той кармічний урок. Працюємо як нормальні люди з колодою відьмочок. Думаю, всі згодні. Перше питання: який кармічний урок я проходжу? Ми уроки проходимо, в принципі, дуже часто. Кожен день, навіть якщо йде людина перед вами, і ви її е, можете обігнати і штовхнути, і не вибачитись. Це також кармічний урок, який вам мінус один в карму або е, плюс один в карму, залежно від того, що ви робите. Кармічний урок для стрільців. Паж мечей, тарам-пам-пам. В кого є діти, зверніть увагу, будь ласка, на конфлікти з дітьми. Е, на жаль, от до мене зараз дуже багато дівчат звертаються е, з питанням: Лена, дитина сидить в телефоні, вона агресивна, не реагує. Е, я обслуговуючий персонал, а дитина чуть що навіть такі випадки каже, я собі там вени поріжу, чи що робити? Зверніть увагу, будь ласка, на гострі відносини з вашою дитиною. І це питання потрібно от зараз вирішувати. Якщо ви самі не справляєтеся, то питайте професіоналів. І це не соромно, не соромно попросити допомоги. Знов таки, друге питання, яке мами задають, а це, напевно, соромно, якщо йти до психолога в школі, вони ж там будуть всім розповідати. По-перше, є Schweigepflicht, це заборона на розповсюдження інформації. Так само, як коли ви приходите до мене за консультацією, я не розповідаю про те, що ми обговорюємо з вами. І звертайтеся до професіоналів, які вам допоможуть. Це перше. Друге, це значення цієї карти може бути, вам потрібно самому навчитися чи самій отой хаос, який зараз у вашому житті, упорядочити. І це має бути чітке рішення. Ви маєте навчитися казати «ні». От як вам щось не подобається, ви кажете одразу «ні, це не моє». Якщо ви з колегами працюєте і вам пропонують вийти на вихідні попрацювати, ви кажете «ні, я не можу». Якщо людина намагається вами маніпулювати, ви кажете «ні». От чіткість, різкість і відстоювання своїх сил. Наступне, що потрібно для цього, для того, щоб пройти цей урок, якими рисами, можливо, треба вам оволодіти? Як це кажуть, та для чого воно нам?
Ах, добре висите. Аркан повішений, старший аркан, аркан жертви, аркан медитації. Можете обирати, ви жертва чи ви захотіли б подивитися на все з іншого боку. З перший варіант, да, ви можете сказати, я жертва, я така бідна, нещасна, чи бідний, нещасний, зараз все таке погане, ем, повішу трошки, хай мені люди скажуть, Боже, Боже, віра, віра. Або ви можете сказати, що я займуся, у вас був дно колоди хаос, да, тим, що е, я знайду для себе спокій, я знайду для себе, можливо, іншу точку зору на ситуацію. Наприклад, коли складається важка ситуація, і ви кажете, я хочу, щоб інша людина зробила це або те, завжди питаю, ви можете вплинути на дії іншої людини, на мозок? Ні, не можете. Що ви можете зробити? Ви можете змінити своє ставлення до того, що людина творить. От вам зараз така порада, повисіть трошки головою донизу, до речі, є такі практики, займіться йогою, медитацією, іншими такими цікавими практиками для заспокоєння, для того, щоб отой хаос, який відбувається, він влігся. І виходьте з стану жертви. Це саме страшніше. Жертви що роблять? Жертви не хочуть брати відповідальність, але це не типово для стрільців. Стрільці он цілять, їм хочеться десь у всесвіт стріляти. Стрільці, я не знаю, щоб такого було, щоб вони були у стані жертви. Це дуже так дивно, щоб сказати. Дивіться, у вас імператриця, це креативність, це відчуйте силу. Хто там Лепс співав, да? Жизнь входить в берега. От у вас зараз, дивіться, навіть вагітність. Ви можете завагітніти собою, завагітніти новим проєктом, новою ідеєю, новою чимось таким креативним, жіночістю в кінці кінців. Піти робити щось для себе цікаво. Для того, щоб пройти цей коридор затемнень з такою от енергією, де велика напруга, там багато можливостей. Оскільки людина виходить на свій адреналін, допамін, що там в наших є цікаво. Тельці, напишіть, будь ласка, в яких ви зараз вібраціях і чим би ви хотіли б завагітніти. Наприклад, я хочу завагітніти. Продовжіть, будь ласка, речення. Наступне. Де мій ресурс? Ресурси є завжди, тільки інколи вони так глибоко сидять в нас під тим, що нам суспільство розповіло, або батьки розповіли, ну там зацементовані ті ресурси. Де ваш ресурс? Туз Пентаклі, дар богов. Самий класний е, аркан, який розказує, ви самі є ресурс. Отакий великий сонячний ресурс. Краще бути не може, що там дно колоди, башня. Клас. Для того, щоб піти там вперед, да, потрібно все зруйнувати. Ваш світ вже не функціонує по тим законам, яким він раніше функціонував. Якщо ви вірили свято в дружбу між мальчиками і дівчатками, або ви вірили в мир во всьому мірі, справедливість, вам зараз карти кажуть вперед, е, іди.
О, дивіться, бачите, якраз навіть тігра прийшла. Тільки я тебе прошу, сядь, будь ласка. От зараз якось тако вкласти цю дитину треба. Тігра, сядь. О, ось о, ресурс прийшов, да? Скажи привіт. Да, прийшов ресурс, і це означає, ви все абсолютно можете. Це фінансовий, фінансовий достаток, це подорожі, це можливість з кимось познайомитися, це нові ресурси, все, що завгодно. Все в твоїх руках і, і навіть кіт на ногах. Тепер, що буде фініта ля комедія? Ви приходите в коридор, так давайте уявимо, двері відчинили, пройшли коридор, оце все перепрацювали і вийшли. Але ви маєте щось залишити в тому коридорі, там щось має вмерти, те, що вам вже абсолютно не потрібно. Давайте подивимось. До речі, ви можете написати, що я хочу завагітніти тим-то, а залишити в коридорі те і те. Треба Фенікс написати. Боже, тігра, ти сидиш, я здивована. Давай. Що має залишитися в коридорі затемнень і чого вам не треба з собою брати? <laughs> Умеренность. Хорош сидіти і балдеть. І робіть якийсь екшен. Да? Виходьте, подивіться, класно, старший аркан умеренность, і тут оці якісь обмеження. Обмеження абсолютно немає. Не сидіть в тиші. Ви знаєте, що стрільці дуже такі активні, це вогонь. Не думайте, що ресурс, який у вас є, його не треба стримувати. От хочеться вам зробити якийсь жарт. Жартуйте. От я, наприклад, сама стрілець, і я знаю, Господі, інколи так хочеться пожартувати, а потім думаю, Господі, Лена, мовчи, бо, бо зараз як щось таке скажеш. Але от, ну, це стрільцовська натура, вона така. Тому, в принципі, не сидіть сумно в куточку. Да? Вам потрібно залишити отой спокій. Давайте в екшен, як то кажуть, baby action. Тепер давайте ми зробимо такий магічний фокус. Ви зараз мене поставите на паузу, я відпочину, а ви загадайте певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. Вирішити. Може бажання, може ви хотіли б запитати, як вирішити ситуацію. І я витягну карту, яка допоможе нам з вами це все якось розрулити. Так, ви загадуєте, а ми з тігрою витягаємо карту. Да, тігра? Що це в тебе таке? Він дуже рідко сидить на колінах, взагалі-то тут мені все руйнує. Так, стрільці, як ми будемо вирішувати ситуацію? Туз кубків, слухайте, туз пентаклі, туз кубків. Туз кубків – це емоції, це імпульс в емоціях чи емоції в імпульсах. Подивіться, якщо там подивитися, да, а, їй все класно. От навіть кицька воду п'є тут з якоїсь калюшки.
Подивіться для себе, що таке емоції. Спробуйте насищати себе емоціями. І тут вода. Стрільці, ідіть поплавайте, ідіть покатайтеся на кораблику, сформулюйте для себе, чого ви хотіли б, що в нас там дно колоди, да? Не сумуйте. Нема чого дивитися на нересурсність, дивіться на те, що у вас є. Знов таки, як працюють психологи? Вони ті аспекти вашого життя, які є негативними, вони їх зменшують, а те, що є крутим, вони їх збільшують. Вони роблять уклон на е, позитив у вашому житті, що вам вдається, де у вас був успіх, а не те, чого не вдається. От вам і також треба це робити. Плюс туз кубків. Ребят, туз кубків, туз е, пентаклі – це самі круті карти, які можуть бути, які кажуть, у вас все вдасться. Проблема, якби ситуація, яку ви е, загадали, вона вирішиться за рахунок е, позитивних емоцій, за рахунок насичення емоційно. От така у нас ситуація на коридор затемнень. Тігри і я бажаємо вам гарного часу. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся. І, як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за лайки, які допомагають мені розвивати мій канал. На все добре!